Так. Іванич, я на 13 секунд вімкну пізже. Ну що, друзі, КМВ, Карпатські мінеральні води проти Софія Київ. Поїхали по складах команд. Пройдемось дуже швидесенько. Подивіться, як більярдно зараз КМВ відкриває рахунок сьогоднішньому протистоянню. Взяв капітанську пов'язку. Далі без номера грає В'ячеслав Білик, сьомий номер Ігор Бондарчук, восьмий Богдан Голуб, без номеру також Дмитро Дубина, 19-й Роман Онищенко, 11-й. І ще один м'яч на цей раз забиває у нас сьомий номер. Шваб, ні, Родовський класно зараз відігрує в захисті і ух, як жорстко зараз збиває Шваба. Але в рамках правил і залишається Софія Київ зараз м'ячем. Потрібно пробити, і Поляков робить сейв. Нагадаю, що у нас на першій і на третій хвилині відзначився Денис Шваб та Ігор Заярний. І поки що ми ніяких моментів в цьому матчі більше не побачили, саме гольових. Оу! Ну ось і Родовський. Ось так, буде один фол на рахунку Софії Київ. Бевзенюк дуже небезпечно. Шваб. Шваб далі пробиває і на добиванні прекрасно діє Іван Бавзенюк. Рахунок стає 1-3.
Да, Євген Точковий. Тим часом він отримав жовту картку від Ой-ой! Поляков! Яка помилка зараз від Вадима! Пробивав Гусак по воротах, і Гусак забиває. Варто ще один разочок спробувати і вже віддавати гольові передачі. Тут Янко не встигає за цим м'ячем. Далі погнав Голуб пресингувати своїх опонентів. Розіграли. Іродовський. Дальній постріл! Іродовський Денис! Який класний м'яч зараз кладе в ворота колективу Софія Київ. Навіть Євгеній Кудря нічого не зміг зробити в цій ситуації. Іродовський підсік м'яч, не дав його Швабу. Але Шваб і класно корпусом притримав це. Тут вже Голуб зміщується правіше. Голуб. Ні, все ж таки м'яч залишається для КМВ. 30 секунд до кінця. Іродовський намагається зараз притримати все корпусом. Ох, класно розіграли. Гусак. І забиває! Забиває дев'ятка колективу Софія Київ. Руслан Лук'яненко.
Фінальний рахунок для колективу Софія Київ. Все, фінальна сирена, друзі. І цей матч завершено з рахунком 2-5. Ну що, ми будемо завершувати потрошку і цю трансляцію, друзі. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. В цілому дякую всім, хто був з нами сьогодні, підтримував, ставив вподобайки, давав свої перегляди, писав коментарі. Знову ми завершуємо цей тур колективу, точніше турніру Street Football Challenge Kyiv. Тому всім дякую. Для вас цей день був з вами разом Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол. Всім до побачення.